І так, друзі, всім привіт! Це Женя, студентка першого потоку курсу «Гроші не сплять». Жень, привіт тобі величезний.
Привіт, привіт.
Жень, розкажи, будь ласка, про свою точку А, з чого ти починала, коли прийшла на курс, скільки ти заробляла, де ти працювала, скільки тобі років, з якого ти міста? Просто все про свою точку А до навчання.
Звати мене Євгенія, мені майже тридцять років, я сама з міста Біла Церква, це Київська область. В декреті моєму малюку півтора роки. На той момент в серпні місяці йому майже рік був. Зрозуміло, що роботи ніякої не було, це були тільки декретні вісімсот шістдесят гривень, <laughs> які не туди, не сюди. Був у мене свій також інтернет-магазин, але, на жаль, я не мала таких навичок, які мала за допомогою курсу, і тому він дуже довго в мене розвивався і був на стопі. Тобто, ну, наче трішки і розвивалося, але зовсім не те, чого хотілося.
Угу.
І в мене, звичайно, була моя мрія – це відкрити магазин дитячих дерев'яних іграшок.
Угу.
Е, ну, тому що я захоплювалась цим, і от саме мій малюк, він був музою до цього. І тому дуже це хотілося. Але я не могла з'єднати той магазин, бо це був магазин з товарами для дому, там різні аксесуари, тобто, ну, вінегрет, вінегрет був, тобто таке було щось незрозуміле. Тому я вирішила, що я почну спочатку за допомогою курсу. І моя точка А – це було, так і скажемо, ну, хай там ті заробітки були якісь і плюс ці декретні, ну, дві з половиною тисячі. Що таке дві з половиною тисячі для мами з малюком? Ну, це ніщо, я вважаю.
Так.
Тому я відкрила магазин за допомогою курсу «Непосида», і зараз він за допомогою курсу розвивається. Мій малюк Артемчик є брендом цього магазину. В майбутньому я хочу, щоб це було ще більш ух, так аж.
Клас.
Да, тобто в мене магазин, зараз там нічники, зволожувачі та дерев'яні іграшки.
Ага.
Кожну іграшку мій малюк <laughs> на собі спробував, тобто весь товар, який в мене є, він дегустується моїм непосидою.
Клас.
Тому, так як в мене йде переплітання моєї дитини і товарів, і якраз за допомогою курсу я зрозуміла, що б магазин був живим, потрібно все-таки своє життя вливати в магазин, а магазин своє життя. І коли ось буде такий перепліт, то тоді дійсно люди будуть тобі довіряти, і вони захочуть придбати твій товар. А дитина це, ну, вона не зможе якось обманути свої емоції. Тобто, якщо вона бачить ту іграшку і вона захоплюється нею, то, звичайно, матуся, яка бачить цю іграшку, вона також захоче, ой, я захочу своєму малюку, вона також буде цим зацікавлена.
Клас. Клас. А круто розказала, у мене аж на початку такі сльози трошечки, знаєш, почали на-, на-, навертатися, тому що, ну, знаєш, перевершила все те, що я розказував.
Ну, якось так.
Інтерпретувати малюка в магазин – це значить, е, перевершити все, що я розказував, тому що ти сказала дуже правильно, а, ніщо не зможе передати такі справжні відчуття, як маленька дитина, справжні емоції. Це дуже гарно, е, ну, це дуже гарно працює. Добре, е, яка в тебе точка Б наразі? Скільки ти заробила після навчання?
Після навчання я заробила це, ну, близько сорока тисяч гривень.
Мгм.
Але зважаючи на те, що дуже важкі були періоди з виключенням світла і не було ні інтернету, ні мобільного, ні такого, тобто це були такі періоди застою, скажу чесно, коли ти не можеш не постити, ну, нічого робити, в тебе все на стопі, і люди інколи бачать, що твоя сторінка, вона якби була в активі, а тут вона тихенько затихає, і самі люди не змог-, не могли зайти в інтернет, ну, таке робилося. І навіть були такі моменти невеличкі, коли був, коли спад був, я не знала, думаю, так, що робити, як викручуватись.
Мгм.
І тоді добре, що ось курс є доступ до нього, коли ти на третьому потоці, <laughs> на четвертому в тебе є доступ до нього ще. І можна зайти і переглянути ті моменти, які десь там, можливо, ти забув, бо інформації дуже багато, і зрозуміло, коли ти її починаєш з самого початку поглинати, то ти захоплюєшся цим, там і те нове, і те нове, щось старе, але ти повторив, і воно ще раз тобі вкоренилося. А потім, коли курс проходить, то ти багато чого забуваєш, ну, бо ну, ми люди, ми не можемо прям все запам'ятати. І ось в такі моменти е, починаєш переглядати. Я навіть скажу так, в ті моменти я переглядала урок за <laughs> предзамовлення за вісім доларів, самий перший урок, там, де мотивації було для купівлі курсу багато, але я ще до цього уроку знала, що я точно курс куплю, тому цей урок більш мене так ще більше підштовхнув.
Мгм.
Я передивилась цей урок ще раз, потім я передивилася перший модуль, там же, там, де більш ти розповідав, психологічна така підготовочка у нас така була невеличка.
Мгм.
Я зібрала себе в кучку і вирішила, що, ну, якщо тоді не було проблеми, то яка зараз буде проблема? Ну нічого, е, найду програму, зроблю собі таймінг і пороблю пости, щоб вони виходили, поки є світло, сяду годинку, виділю, там малий спить, я біля нього собі Понароблювала десять постів, порозпихувала їх по часу, по дням, по годинам.
Мгм. Мгм.
І виходить, що навіть коли не було світла, в мене в історії потрапляли історії ті, які потрібно, і пости. І в мене так потихеньку-потихеньку сторінка все одно вона йшла в активі. Тому я кажу, що перегляди <laughs> все-таки модуля – це дуже круто, те, що ти можеш його переглянути, згадати те, що було, і все-таки ще раз надихнутися, коли руки опускаються.
Мгм.
А ми всі люди, на жаль, бувають моменти, коли вони опускаються. І, і потрібно, щоб була та людина, яка надихне ще раз.
Добре. Сто відсотків, сто відсотків. Мені такої людини не вистачає іноді. А, добре, скажи мені, будь ласка, сорок тисяч гривень ти заробила без вкладень чи ти вкладала кошти, щоб їх заробити?
Звичайно, вкладала. Я скажу так, я робила по дропу. Тобто перший магазин у мене був, він повністю по дропу, я ніяких закупок не робила.
Тобто без вкладень, а давай так, а яку суму, а я, у нас на, на курсі, е, не можна було вкладати кошти.
Дитячий магазин
Я думаю, що ти по спочатку почала без вкладень.
на курси не можна було. Звичайно, звичайно.
Яку суму ти заробила без вкладень і як ти потім почала масштабуватися?
Без вкладень у мене вийшло десь приблизно, ну, десь, можливо, до десяти, до десяти тисяч, це без вкладень, ось так, ну, повністю на всіх тих методах безкоштовних.
Мгм.
Методи я пробувала всі, і зрозуміло, що якісь залітали, якісь не залітали. Ну, тобто, воно не можуть всі повністю залетіти, але ви не спробувала, да, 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 да.
Мгм. Для кожної індивідуально, конечно.
Ну, тобто в районі десяти тисяч, це без вкладень.
Як ти потім почала масштабуватися? За рахунок чого?
Я, звичайно, думала, що мені до масштабування ще дуже далеко. Тобто я якось не розглядала той момент, що там закупку якусь зроблю, ну, тобто такого не було. Але потім я вирішила, чому б не спробувати. Тобто з цих коштів я брала, відкривала оці всі кошти, які я заробляла на методах безкоштовних, я відкрила монобанку в банку, <laughs> написала «Гроші не сплять», і всі кошти, які були, я скидала їх туди.
Мгм.
Тобто я копійки не тратила з тих коштів, які були зароблені. Хай там було двадцять гривень, сорок, чотириста, неважливо.
Клас.
Всі кошти. І потім з цих коштів я зробила свою першу закупку силіконових нічників, я їх закупила. Тобто я знайшла дропера, ну, е, дропера, е, який мені їх продав. Зрозуміло, що ціна була це не оптова, але їх десь треба було брати. Я думаю, чому не спробувати? Ну, піде, то піде, не піде, спробую щось інше. Я їх закупила. Потім я почала закупляти інші різновиди нічників, а тоді якраз почало світло пропадати, і зрозуміло, що ну, вони на акумуляторі, вони добренько пішли. Плюс в мене залетіла реклама, з моїм Артемом, він там весь в нічниках був, вони там валялись де тільки можна, він там ними грався, кувиркався, тобто реклама вообще така цукерочка була.
Клас.
І, да, і все, нічники розібралися, і плюс був в тому, що нічники в мене на руках, я знаю, що вони працюють, я їх всіх перевірила, і я в той же день могла їх відправити. Тобто, ну, це, це великий плюс. Потім я почала потихеньку закупляти також ці нічники, але різних видів. Зрозуміло, що я дуже хотіла дерев'яні іграшки ось ці, але вони по ціні були дорожчі, і ну, просто я б не закупила б таку кількість, яку я б хотіла. А нічники якось воно потихеньку, помаленьку пішло. Тобто хотіла одне, а вийшло трішки інше. Але я почала робити пересорт. Тобто дерев'яні іграшки я не прибирала, хоча їх поки що ніхто не купував, а акцентувала увагу на нічниках. Тобто робила як асорті собі. Ну, там різні відосики з малим, зрозуміло. У мене ще та зірка. І потім я різновиди нічників, зволожувачі почала закупляти.
Мгм.
І потихеньку, помаленьку воно все також пішло. Потім я почала закупляти іграшки уже дерев'яні такі, ну, середні по ціні, і просто почала пропонувати, так як на курсі, до речі, було, це взагалі така фішка, я не знаю, це раніше чому не додумалась, щоб допродаж зробити. Тобто продаєш нічник, нічник зазвичай купляється для малюка, такі міміняшеньки, чому не запропонувати ще якусь іграшку? І я пропонувала, типу, що ви купили нічник, на цей нічник зараз іде допродаж, ви можете придбати іграшку, яка буде коштувати там всього шістдесят дев'ять гривень.
Мгм.
І тобто, а так зазвичай вона там більше.
Мгм.
І, звичайно, ну, люди купляли, тому що придбати нічник і іграшку і заплатити один раз за доставку, це набагато легше, чим купити іграшку за шістдесят дев'ять гривень і платити за доставку там, ну, шістдесят-вісімдесят гривень. Тобто це з дві сторони, вигода з двох сторін.
сто відсотків.
Тому потихеньку-потихеньку пішла. Зараз я ось цей місяць я почала, знайшла оптовика по дерев'яним іграшкам однієї української фірми. Аньянь, вони зараз собі нову назву зробили, і почала закупку. І я кожного місяця закупляю приблизно на дві-три тисячі різних іграшок дерев'яних. Вони всі для розвитку, всі вони різні, і зрозуміло, що потихеньку-помаленьку я буду ці іграшки всі, в мене малий буде їх перевіряти, і я, зрозуміло, буду їх продавати. І тобто буду собі так асортимент накопичувати, накопичувати і накопичувати. Плюс я десь в місяці два назад я закупила крафтові пакети, я знайшла людину, яка мені зробила наклеєчки Непосида, і тепер моя відправка йде в крафтових пакетах і з наклейкою Непосида. Тобто, щоб людині ще більше...
Клас. Все як вчили.
Так, ну так, звичайно, а як же, все як вчили, в мене ж там Д З було все галочки до галочки.
Е, ти мені, ти мені скажи, знаєш що, а скільки ти в місяць робиш продажів?
Ем, ну, якщо в мене ж просто ще ж є сарафан радіо, у мене ще там продажі, тобто в такому доступі. Ну, виходить, я собі ставлю ціль, це десь шістдесят-вісімдесят продажів.
Мгм.
Е, в мене виходить десь близько п'ятдесяти-шістдесяти, десь ось так.
Мгм.
Е, ну, це ми рахуємо не тільки
п'ятдесят-шістдесят продажів в місяць, правильно?
шістдесят-п'ятдесят – це максимум, да. Буває інколи двадцять. Ось січень в мене зовсім, ми не були в місті, в мене не було товару на руках, там уже весь продаж ішов по дропу.
Мгм.
Тому товар то був, то не був, то там, звичайно, через, через брак часу і світла, і всього, бо в селах то зовсім з інтернетом, то продажі у мене було всього п'ятнадцять.
Мгм.
Але в мене там продажі, в мене середня ціна, ну, десь м, за нічник, ну, від трьохсот до дев'ятисот.
Мгм.
Ну, тобто, якщо придбає на...
А, маржа хороша.
Да, да, да. Ну, просто виходить, що у мене вже закупка, тому зараз по закупці товар буде коштувати дорожче, а в мене цей товар закуплений, наприклад, два місяці назад.
Мгм.
І зрозуміло, що я в цьому плані ціну можу собі підняти, але вартість вона таки залишилась.
Супер.
Тому
Скажи мені, будь ласка, а що тобі більше всього допомогло з курсу «Гроші не сплять»?
мені більше всього допомогло те, що там є конкретика на тому, як повинен виглядати сам магазин. Тобто, що магазин – це не просто ну, ти закинув товари, там текст якийсь написав і все. Те, що є пояснення, що ви повинні в магазині, повинні бути тексти, які продаються, повинна бути картинка, яка, ну, немалу роль грає, е, самі офери, ліди. Тобто ось ці всі терміни, вони якби для початку казалися, що це таке, що з ним робити, як його їсти. А потім, коли ти їх розібрав, а там дійсно, ну, все чітко, ясно видно, не просто так, як, наприклад, там написали лід, це те-то, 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 і все. Є пояснення, є приклади. Тобто ти просто, ну, дійсно навчаєшся, і ти не просто навчаєшся за допомогою домашніх завдань, ти цей весь матеріал ще й собі закорінюєш. Тобто, як, як то кажуть, пишеш шпаргалку, <laughs> пиши сам, щоб ще раз запам'ятати. Тому інформація, я ж кажу, інформації дуже багато, але я через те, що я по дропу з'їла собаку, бо в мене був до цього магазин, який, на жаль, вкрали, була така в мене історія, не дуже приємна. І я, до речі, розкажу тобі швиденько ту історію, що в мене, коли вкрали магазин, сторінку мою, я до такого, я була в такому відчаї, що я вирішила, що це зовсім не моє, тобто, що мені Всесвіт такі знаки дає, що ну, не потрібно за це братися, не твоє.
Ага. Ой.
Да, але десь ось тут я відчувала, що, ну, блін, ну не може бути, це не моє, ну, ну як то кажуть, ну, ну, ну не може. І я придбала урок за п'ять доларів Це був листопад-грудень двадцять першого року.
М.
Я його тоді придбала, я його переглянула. У мене зазвичай всі мої ідеї, які в мене є, вони от можуть бути в два, в три часа ночі, <laughs> я там, в мене генера-, генератор ідей, і я відразу починаю їх втілювати. Я передивилася, вийшов цей урок, чи пам'ятаю, в десять годин вечора він вийшов, чи в дев'ять, чи в десять, було пізно. Вийшов цей урок, я його передивилася. Це перший урок, тому що всі ті уроки, ну, це просто як була вода. Е, ти дивишся на тих людей, які пропонують тобі урок, і, ну, вони розказують, що вони досягли успіху. Але ти дивишся в їхні очі, ти бачиш тільки те, дай мені своїх грошей. А от я тобі хочу сказати, що дивлячись, як ти розповідаєш про курс, я бачу в тебе ось цей, ось, хоча ти кажеш, що в тебе немає зараз такого запалу, але в тебе є запал до того, що ти хочеш більше дати людям, чим отримати сам. І ось цей е, вогонь в очах, він дає стимул до того, що потрібно щось робити, потрібно прагнути. Якщо ти все-таки десь ось тут, ти відчуваєш, що потрібно робити так, як ти знаєш, то роби. І я в два часа ночі вирішила, що хм, ні, я, мабуть, буду відкривати знову магазин. <laughs> І я відкрила знову магазин. Тобто я відкрила той магазин за допомогою цього уроку, да.
Клас.
І почала потім розвивати. Але, звичайно, там вже я більш акцентувала на тих моментах, які були на тому уроці. І коли я вже е, прийшла на цей курс, то зрозуміло, що багато чого я вже знала. Але, ну, краще повторити ще раз. Тому, ну, блін, ну, я ж кажу, курс, я від нього задоволена повністю. Тим паче, в мене мій чоловік мене повністю підтримав в цьому плані. Він знає, що все, що я роблю, я роблю з толком. Ну, тобто, гроші на вітер викинуті не будуть.
Мгм.
Тому, звичайно, я курсом задоволена, і інформації дуже багато, і багато того, чого я навіть не знала. Тобто я думала, що я знаю багато, а виявилось, що я можу знати ще більше, бо багато всього того, що потрібно.
Мгм. Мгм. Супер, супер, Жень, дякую тобі за таке відверте, за таке, м, скажімо так, а, детальне, а, роз'яснення і своїх думок, і своїх відчуттів, і свого минулого. Це було дуже корисно і для мене, і для людей, які нас слухають. Тепер останнє питання, можеш на нього коротко відповісти. Чи рекомендуєш ти людям, які, м, не знають, чим займатися, не вміють, е, користуватися Інстаграмом як, ем, інструментом для заробітку коштів, не розуміють взагалі, що це може бути так, іти на навчання, а, «Гроші не сплять»?
Так, звичайно, рекомендую. Справа ж в тому, що я не буду відкривати всі карти, але в курсі «Гроші не сплять» багато різних видів професій. <laughs> Тому, прийшовши на цей курс, там можна вже вибрати, яку саме ти професію хочеш.
Супер, супер. Жень, величезне тобі дякую, гарного тобі дня. І я тобі бажаю ні в якому... Я бачу, що ти ніколи не зупинишся, по тобі це видно. Але я тобі бажаю зафіксувати всі інструменти, які ми проходили на перших модулях «Гроші не сплять», використовувати їх завжди в будь-якій важкій ситуації, е, свого життя і розвиватися, не зупинятися, незважаючи на обставини, в яких ми живемо, жити в своєму колі впливу, як ми і навчалися.
Дякую. Я тобі також дякую за курс і за ту мотивацію, яку ти даєш і мені, і всім, хто на тебе дивиться.
Клас.
Дякую.
Дякую.